Кожного буде плющити по-своєму. І коридор затемнення – це підкреслено кармічні історії. Кубань, Білгородська, Курська область, що попросяться до нас. Щоб не відбувалося, це буде тільки на краще Україні.
Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас астрологічна тематика, але дуже нагальна і дуже необхідна. Альбіна, я хочу запитати, зараз з 1 травня ми знову почули за такі надважливі теми, як Європейський Союз, вступ України до Європейського Союзу і Альянс військовий НАТО. Як можна проаналізувати, дивлячись на те, що зараз відбувається на небі, з тим, що зараз відбувається в світовій геополітиці відносно України?
Я можу сказати, що цей рік для України, от надалі, так, от перша половина була різна, і весна непроста. Але надалі у нас дуже хороші аспекти. І я навіть прогнозую, що 1 липня ми почуємо дуже хорошу новину щодо ЄС або НАТО. Може, навіть більше про НАТО, тому що якраз в липні, на початку липня буде саміт НАТО, і наші країни-партнерки, як я говорила, сусіди, так, Польщі і країни Балтії, вже підіймали якраз в коридорі цього затемнення, підіймали це питання, що Україна має бути в НАТО.
Угу.
Ми вибороли це право. Тому подивимося. Так, Захід, він такий все ж таки бюрократичний, тому якщо в них є правило, що воюючу державу не можна прийняти, то, звісно, вони будуть опиратися на ці закони. Але ну, життя мінливе, так, і кожен день на війні особливо нас вчить тому, що ти сьогодні вже не такий, як вчора. Все вже змінилося, так, і чим надалі, тим більше. Тому подивимося. А що стосується до ЄС, то я думаю, що так само, якщо не влітку, то от осінню в нас є там ціла така черга з хороших аспектів. Два буде в жовтні, там в листопаді і в грудні на кінець року будуть два дуже хороших позитивних аспекти. Тому цей рік, кінець його, принесе нам точно хороші новини. Подивимося. Можливо, ще й туди, і туди вступимо. <laughs> Подивимося. Щоб не відбувалося, це буде тільки на краще Україні.
В нас закінчується фаза ретроградного Меркурію. Паралельно в нас просто всі події, які могли статися, сталися от в цей період. Метеорит пролетів, північне сяйво ми побачили. Сьогодні сонце видало унікальний ореол, що теж є дуже особливим. Хочу спитати, от і ретроградний Меркурій, от скажи, будь ласка, от в цей період так багато небесних див відбувається. Це взагалі знак до чого?
<laughs> В моєму житті всі знаки до хорошого. Та? Як кажуть, якщо ти хочеш знайти собі 1000 відмазок, то ти їх знайдеш. Якщо ти хочеш знайти собі 1000 підказок, то ти їх знайдеш. Дійсно, коридор затемнення – це підкреслено кармічні історії. І тут все, що відбувається, воно настільки важливо, навіть якби там мурашка проповзла і щось там таке сталося, це так само дуже сильний знак. А тут же ну просто таке, що ну, не повірити в те, що це добре, просто неможливо. До речі, резонанс від сонячного затемнення був так само позитивний для України, так само був трин, і він так само стосувався відносин, там третій, восьмий, тобто ближче наше оточення, дальнє, підтримка від країн-партнерок. Тому я вважаю, але це вже, ну, як, це не астрологія, так, а це просто вже мої такі езотеричні внутрішні відчуття, що це дуже яскраві знаки. Це вже нам говорить небо, що все добре, ми почули ваші молитви, тільки трошечки потримайтеся і все буде добре. Так, і гало сьогодні було дуже чудове, дуже казкове. Після такої ночі.
Так, ніч була дуже важкою. Я хочу запитати за контрнаступ. Говорять, що контрнаступ офіційно і вже в повній силі розпочнеться після 15 травня. Зараз він йде помалу, тихо, спокійно, а от перші результати контрнаступу ми вже почуємо після 15 травня. І мені стало дуже дивно, тому що 15 травня закінчується ретроградний Меркурій, так?
<laughs>
Що розпочнеться в другій половині травня.
Ну, я хочу сказати, що в нас же як виходить, коли Україна йде в наступ і контрнаступ, то все одно це дуже тихо і нишком, тишком-нишком все відбувається, так? Тому що ну, ця тема, вона не любить розголосу. Я можу сказати, що 29 квітня в нас був дуже хороший аспект, тому я впевнена, що він потрошку дійсно міг вже розпочатися, так?
Угу.
Але поки того не коментують, ну і мають на те право. А щодо 15-го, от я так само посміхаюсь, бо в нас тут резонанс, виходить, з тим квітневим впливом. 12-13 травня йде хороший аспект тут і до Марсу, і до тієї чутливої точки в гороскопі України, це поєднання Юпітера з Меркурієм.
Угу.
Ця точка завжди, от з 2014 року, як я аналізую і роблю всі прогнози, вона завжди спрацьовує. То тут є хороший такий, ну, хороший вплив від Марсу. Тому я думаю, що так, контрнаступ Або почнеться, або закінчиться, але в будь-якому випадку це дасть нам дуже хороші результати. Тут без варіантів. І, до речі, 21 травня дуже хороший аспект, я його виділила. Юпітер буде в трині до Сонця. Юпітер – планета великого щастя, Сонце – це столиця, це президент, це як Україна себе показує світу, як ми світимо, так? І ось тут вже такий прям, може, навіть статусний якийсь аспект буде. І формула перемоги тут є, підтримки, тому, можливо, контрнаступ почнеться трошечки пізніше. Або закінчиться 21-го. Ну, тобто астрологія, вона говорить про ймовірність подій, чи так, чи інакше. Вже потім, коли це відбудеться, тоді астролог аналізує ці прогнози і записує дати для того, щоб надалі давати більш дієві такі точні прогнози.
Альбіна, я хочу запитати стосовно от таких важливих аспектів. Ти говорила 21 число. Валерій Шатилович говорив, що в нас взагалі травень місяць – це місяць завершення активних бойових дій і початок перемовин з позиції сили для України. Чи бачиш ти, як астрологиня, таку тенденцію? Чи наприкінці місяця є в нас зменшення бойових якихось дій на території України?
Так, так. Ну, ось цей аспект, він дуже-дуже мені подобається, я його навіть обвела, поставила знаки оклику, ну, тобто я його виділила одразу як дуже важливий, він буде знаковий. Ну, надалі там будуть так само різні аспекти. Ну, тобто, от знову ж таки, астрологія, вона не говорить так детально, але вона говорить, що так, може бути напруга, з чим вона пов'язана? З нападами, шахедами, нашою роботою ППО, чи ми відвоюємо територію, чи ми там получимо підтримку від НАТО, так? Чи ми сядемо вже за стіл переговорів як країна-переможець і поставимо свої умови країні переможеній, так? Бо ми маємо так отримувати репарації, і ми маємо добиватися того, щоб Росія понесла відповідальність за те, що вона накоїла, так?
Угу.
Ну, от все це є в тому чи іншому співвідношенні, воно все є.
Угу.
Але я хочу сказати, що от дійсно 1 липня мені подобається цей аспект дуже сильний, так? Тобто він вже починає працювати, ось зараз він вже потрошечку починає працювати. І в червні ми навіть побачимо, до чого він нас несе, бо навіть в червні вже там за 3 тижні він може дати подію якусь хорошу. Може, це не буде вступ в НАТО, але це буде якраз остаточна перемога, тому що там так само статусний аспект. Ось, то я бачу так ці події.
Скажи, будь ласка, а от якщо поговорити з точки зору людей, які для українців, ми поговорили про Україну, так, про війну поговорили, а от соціальні проблеми для українців і соціальні перемоги, можливо, для українців в травні місяці є?
Ой, в травні місяці є дуже дві цікавих події. Це переход, такий захід Урану в четвертий дім і вихід. Про це навіть починався мій YouTube, мій от власний YouTube з одної з перших відео якраз було про це, що Уран зайде в четвертий дім і підніме тему трансформації.
Угу.
Тобто четвертий дім – це дім кордонів, це дім нашого дому, це ремонт, це відбудова, це повернення наших територій, це повернення якоїсь старої назви, це щось старе, глибинне, корінне, про що ми, може, забули, тому я й говорила там, давала такий сміливий прогноз, що, можливо, от є така ідея повернути Україні назву Русь-Україна або Україна-Русь, щоб в нашого сусіда раз і назавжди відбити бажання, ну, как это, щоб так, типа їхня там, как, да, право на їхню історію, да, то есть ми ведемо таку боротьбу.
Красти нашу історію.
От відбити це бажання, тому що це наша історія, бо Русь була одна, київська, все. <laughs> Тому оце перше торкання Уран зробить в кінці травня, 25 травня. Ось бачиш, якраз ти питала на кінець травня, що може бути. Це буде перше торкання, тобто це перша історія, і, можливо, якраз перемога перша така значуща відбудеться на 25 травня та напередодні, бо ми будемо підіймати тему кордонів. Тут є, ну я б сказала, якщо це людина, то я б сказала, купівля нерухомості, купівля квартири. Тобто ми будемо відбудовувати наші стіни, Україну, як в прямому сенсі ми почнемо широко вже відбудовувати міста і селища, так?
Угу.
І от в такому широкому глобальному езотеричному плані. А далі ще повернеться цей аспект 15 грудня, тобто Уран зайде, потім вийде, потім знов торкнеться, ми знов повернемося до цієї теми 15 грудня. І як я казала, на кінець року, на кінець грудня в нас хороші йдуть два сильні аспекти перемоги. На 19 січня так само аспект перемоги, Тому ця тема, бачимо, знову повторюється, так? І остаточно Уран зайде в четвертий дім 9 березня 2024 року. Тобто ця вся історія, так, відбудова і назва повернення може бути, так, і закріплено вже остаточно буде в травні. Але далі Уран ще буде йти по нашому четвертому дому, наводити лад, реконструкцію, реформацію, так, щось нове буде привносити. І це станеться аж до 26-го, 27-го і остаточно з четвертого дому він піде надалі в 18 січня 28-го року. Тобто оце буде в нас період такої реорганізації, реструктуризації, повернення свого.
Ого.
Я навіть там давала такий ще сміливіший прогноз, бо я говорила, що там може Кубань, Білгородська, Курська область, що попросяться до нас. Тому все може бути, тому що це були якраз наші території. Ну, ми, як, на правах демократичних, звісно, будемо все роздивлятися, але загарбницько ми туди дійсно не підемо, тому що це не наш метод, це точно. <laughs>
Альбіна, я дуже вдячна. Дуже цікавий в нас травень. Ми проживаємо зараз історичні моменти. І я впевнена, що ось так багато астрологічних подій, які ми з вами бачимо, вони відбуваються не просто так, це дійсно знакові події. Альбіна, вдячна за прогноз. Чекаємо вас вже в студії. До зустрічі, до наступних ефірів.
Дякую.
Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Альбіни Пономаренко, пишіть свої коментарі, задавайте запитання, ставте вподобайку майстру і пам'ятайте, все буде Україна!